Мамина колискова, Лілія Могильна. Лунає ненька, ніжна колискова, звучить вона, мов солов'їний спів, і забриніла в пісні рідна мова, і понеслась молитвою до зір. Благає мати доленьки для доні, щоб зберегли її ангели у житті, щоб щастя поруч йшло, легкої долі, щоб люди зустрічались не злі. Минали дні, пливли роками весни, та слід в житті залишили пісні. Оті матусі співи пречудесні ще приливами відлунюють мені. Навчила ненька людей поважати, вдягать вишиванку, співати пісні, любити край свій, мову шанувати, ще й навчила пам'ятати звичаї усі. Я збережу матусі настанову, щоб передать діточкам своїм, коли співатиму їм колискову, так, як співала матінка мені.